Вітаю! Сьогоднішнє відео буде присвячене новачкам, тобто тим людям, які подивилися фотографії, подивилися ще якісь відео і вирішили, що для них потрібен фотоапарат. Тобто якісь спокусливі були моменти, і вони вирішили, що фотоапарат покращить їхні можливості у фотографуванні і в цілому весь контент, який вони показують на своїх соцмережах. І більшість, звичайно ж, блогерів, звичайно ж, рекомендують різні фото, різні фотоапарати. І тим чи іншими причинами спокушають до придбання саме тих чи інших фотоапаратів. Я хочу піти іншим шляхом. Я пропоную вам, якщо ви вирішили купувати фотоапарат, спочатку скачати на свій смартфон, на ноутбук, на планшет, ще на якийсь засіб, на комп'ютер, припустимо, програму, яка обробляє фотографії. Тобто це є Lightroom, Photoshop, Capture One, є менш відомі програми. От я пропоную перш за все скачати програму, тому що фотоапарат — це в основному рав файли. Тобто, якщо ви придбаєте фотоапарат, то для якості фотографій, щоб вони дійсно були шедевральні, як то кажуть, вам потрібно в основному буде робити рав файли. А рав файли передбачають, що їх потрібно обробити перед тим, як закинути у якісь соцмережі. Тобто ви просто скачуєте кілька програм, припустимо Capture One, Photoshop, Lightroom, ще можливо якісь, які вам е, сподобаються по рекламі, по якихось е, наочних прикладах. Скачуєте ці програми, берете рав файли. рав файли досить легко скачати із інтернету, їх там є багато, їх там є велика кількість. Отож, скачуєте ці програ-, ці рав файли і починаєте їх обробляти в цих спецпрограмах. Тому що спецпрограми — це теж такі собі ресурси, які потребують вмінь, навичок і часу. Якщо вам сподобається працювати у таких програмах, тоді наступним кроком, звичайно ж, можете придивитись до фотоапарату. Якщо ж вам це все не сподобається, то й не тратьтеся на фотоапарат. Тому що фотоапарат — це не лише сам фотоапарат, це і ряд об'єктивів і куча нюансів, які потребують додаткових вкладень. Тому краще ті гроші потратьте на покращення вашого смартфона. Якщо, припустимо, він якогось бюджетного рівня, краще прикупіть смартфон, який буде флагманського рівня, у нього будуть кращі камери, у нього кращі алгоритми, і ви зможете робити набагато кращі фотографії. І вам не потрібно буде влазити у світ фототехніки, потім розчаровуватись і продавати свій фотоапарат вже з таким розчаруванням. Будьте на крок попереду. Як би ви не хотіли придбати фотоапарат, спершу візьміть і встановіть програму. Сподобалась програма, наступним етапом вибор фотоапарату. Не сподобалась програма, ви не потратились на фотоапарат і ви потім не розчарувались в тому, що ви зробили хибний крок. Думаю, так буде для вас краще. Тому що з мого практикуму дуже багато є людей, які потім розчаровуються. Щоб вас таке розчарування не спіткало, прислухайтесь до моєї поради. Дякую, що дивитесь мій канал.